Святе фермерські протести, що розгорнулися повз українських кордонів, згадувала низка євродепутатів під час дебатів у Страсбурзі напередодні увечері. На тлі скарг на імпорт іноземної продукції, що тягне відповідно за собою демпінг цін, у Євросоюзі відзначають потік сюди не лише української продукції, що обурює місцевих фермерів із країн сусідніх із Україною, а й російської та білоруської. У Європарламенті, зокрема, озвучували і статистику порівняно із 2022 роком. Наступного, тобто 2023-го, тут опинилося на 10% більше їжі із РФ та Білорусі. Вартість цього торішнього імпорту країни Балтії, зокрема, оцінили у понад 2 мільярди євро. І це на тлі заяв топ-посадовців ЄС, що Росія перетворює їжу на зброю, блокуючи її експорт із України. У Єврокомісії про проблему походження частини агропродуктів тут знають і тримають руку на пульсі, як сказала її представниця євродепутатам.
We are monitoring very closely Russian imports to the EU, including the imports of Russian grain to individual EU member states.
Ми дуже уважно стежимо за російським імпортом до ЄС, зокрема російського зерна до окремих країн-членів, та оцінюємо вплив цих потоків на власні аграрні ринки та фермерів, споживачів, а також на глобальну продовольчу безпеку.
The Commission analyzes the flow of agri-food products into and from the EU and assesses what the impacts of those flows are for our own agricultural markets and farmers, for our customers, as well as for the wider
Єврокомісія розгляне будь-які додаткові заходи, які вважатимуться доречними, щоб уникнути дестабілізації ринків зерна ЄС через імпорт з Росії чи Білорусі.
Близько 60% довоєнного імпорту з Росії опинилося під санкціями. В такий спосіб Євросоюз обмежував фінансову здатність Володимира Путіна воювати проти України, додала єврокомісарка. І водночас нагадала, що саме продовольство і ще добрива із Росії та Білорусі навмисно і цілеспрямовано не піддавали обмеженням, щоб не спричинити інфляцію, що нашкодила би країнам глобального півдня. Москва у цей час вказувала на європейські санкції як на загрозу світовій продовольчій безпеці, і цей наратив, визнали у Єврокомісії, мав певний успіх попри зусилля із протидії. Євродепутати, втім, закликали обмежити врешті потік харчових продуктів сюди з Росії та Білорусі і наводили чимало аргументів на користь цього вчинку від фінансування російської війни у вигляді оплати агроімпорту, що суперечить відповідно курсу на солідарність із Україною, ну і до блага власних фермерів. Послухайте.
The European Union's trade with the aggressor state Russia and its supporter Belarus is immoral and must be stopped.
Торгівля ЄС із державами-агресорками Росією і Білоруссю є аморальною і має бути припинена незалежно від того, чим торгують і хто торгує.
No matter what is traded or who is trading, the proceeds serve the military objectives of the aggressors, ultimately against Ukrainians and
Ці кошти служать військовим цілям агресорів, а отже, проти українців і всіх нас. Ми дозволяємо агресорам погіршувати становище наших аграріїв, створюючи недобросовісну цінову конкуренцію.
Wyjątkowa solidarność, żeby temu sprostać.
Нам потрібно проявити виняткову солідарність, щоб впоратися з цим, коли йдеться про українську сільськогосподарську продукцію.
Jeśli chodzi o produkty ukraińskie, potrzebne jest światowe, nie tylko europejskie, rodzaj Ramstein, w którym uzgodzimy się co do ostatecznych odbiorców produktów.
Потрібен своєрідний Рамштайн на світовому рівні, щоб ми могли домовитися про те, куди ця продукція має йти. Рада, що ситуацію з Чорним морем вдалося врегулювати, але потрібен ширший підхід, включаючи штрафні санкції проти Росії.
Nie do pomocy tylko w kanałach przepływu, chociaż bardzo się cieszę z rozwiązania sytuacji
Ембарго на російську продукцію, не чекаючи на рішення на рівні ЄС, уже запровадила Латвія на національному рівні. І цей крок може зробити і Польща у відповідь на неконтрольовані поставки з Росії та Білорусі, заявляв прем'єр Дональд Туск. Ну, водночас рішення на рівні Брюсселя він вважає ефективнішим. Віце-президент Єврокомісії в інтерв'ю виданню «Уніан» зазначав, що орган наразі проводить оцінку щодо блокування аграрної продукції з Росії і шукає найкращий спосіб, у який можна обмежити присутність продовольства з РФ у Європі. Святе.
Дякую тобі за подробиці. Кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко розповіла в ефірі ТСН про те, як у ЄС нарешті от заговорили про і економічну шкоду, і моральну неприпустимість імпорту агропродукції з Росії та Білорусі.